Моркву по-корейськи я просто обожнюю. Багато пробувала різних рецептів, складних і простих. Зрештою, зупинилася на цьому. Його навчила мене готувати моя мама. І скільки не пробувала інших рецептів, смачнішого за цей не знайшла. Він дуже простий і приготування займає мінімум часу. Я не претендую на дотримання всіх канонів в даному рецепті, це просто мій варіант приготування. Тим більше ви так просили поділитися саме моїм улюбленим рецептом моркви по-корейськи. Так що спробуйте, і якщо сподобається, буду тільки рада. Всім привіт! З вами, як завжди, Юля та канал Прості рецепти. Почнемо, звичайно, з моркви. Її потрібно помити і почистити. Морква має бути смачна, соковита. Тільки тоді салат вийде справді смачним. У мене 1 кг моркви, так що якщо захочете збільшити кількість, буде зручно все перерахувати. Для моркви по-корейськи потрібна тонка, як локшина соломка. На звичайній терці, на жаль, таку не натреш. Тому використовуйте спеціально. Натираємо моркву на терці і, напевно, це найбільш складний і довготривалий процес у приготуванні. Але від того, як ви натрете моркву, буде залежати смак салату. Намагайтеся натирати довгими смужками. Тепер нам потрібний часник. 4-5 зубчиків буде достатньо. Роздавлюємо зубчики ножем, очищаємо і дрібно-дрібно нарізаємо. Відправляємо часник до моркви. Займемося тепер спеціями. Від них залежить основний смак салату. Отже, нам знадобиться яблучний оцет 50 мл. Дуже раджу використовувати саме яблучний оцет. Він дуже корисний і зробить страву ще смачнішою. Я, до речі, готую такий оцет сама. Якось поділюсь з вами рецептом, якщо цікаво. Далі олія 100 мл. У мене рафінована, без запаху. Тепер цукор 3 столові ложки. Сіль 1 чайна ложка, перець чорний мелений 1 чайна ложка. Можна використовувати суміш перців. І коріандр 1 чайна ложка. Можна відразу мелений, але краще брати в зернах. Зараз покажу, як його підготувати. На розпеченій сковороді прожарюємо зерна буквально пару хвилин. Потім висипаємо у ступку для спецій і добре розтираємо. Ви одразу відчуєте приємний аромат. Саме так коріандр віддасть максимум смаку та аромату. Тепер висипаємо подрібнений коріандр до моркви, додаємо цукор, сіль та суміш перців. Виливаємо олію та яблучний оцет. Тепер залишилося все добре перемішати. Морква по-корейськи в домашніх умовах – це не тільки дуже смачна і ароматна закуска, але й ще дуже корисна. При такому способі приготування зберігаються всі корисні властивості та вітаміни. Так що обов'язково включайте у свій раціон салатик з моркви, особливо в осінньо-зимовий період. Тим більше, що готувати такий салат так просто і швидко.
Тепер моркву перекладаємо у ємність для зберігання. Так як я готую такий салат часто, то у мене є ось така зручна скляна ємність з герметичною кришкою. Але можна використовувати будь-яку банку або пластиковий контейнер. Головне, щоб кришка щільно закривалася. Зберігайте усе це у холодильнику. Вже через 3-4 години морква по-корейськи готова. Її можна подавати до столу. Хрумка, в міру гостра, пряна морква по-корейськи точно сподобається вам і ви точно більше не захочете купувати її в магазині. Не забудьте підписатися, якщо ви ще не зі мною, ставте лайк, якщо відео вам сподобалось. Мені буде дуже приємно. Натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватися про нові відео. І не забувайте ділитися зі мною фотографіями своїх страв в Інстаграм. До зустрічі!